Пане Григорий, такой любопытный вопрос, что многие люди знают, не только украинцы и другие, звернули увагу, что вдоль всего русла Днепра считается левая и правая Украина. Одним из этих поводов есть до такого названия тоже то, что правый берег, там идут холмы, возвышения и так дальше, доходят прямо до берега Днепра, а левый берег, то можно глянуть до горизонта, и там как чертежная доска. Я вижу, вы тут подготовили карту Херсонского района. Вы можете объяснить нам, чайникам, что это такое, эта философия, откуда это берется?
Філософія цього питання в звичайному законі природи. Це так зване коріолісове прискорення. За рахунок обертання Землі навколо своєї осі, всі праві береги у північній півкулі підмиваються і намивають ліві береги. Тобто лівий берег – це колишнє русло будь-якої річки, яка зрушує породу по правому берегу. Все, що Да, те, що вона зміщує, розмиває правий берег там, де може розмити, і намиває лівий.
Но это как бы перемещение. Угу.
І це на північній півкулі, а в південній півкулі навпаки. Ліві береги будуть високими, а праві береги будуть низинними, як у нас.
Значит, в море науковцы тоже определили, есть некоторые островы, которые там по пару сантиметров, они просто перемещаются. Один берег убирает, другой набивает. И незаметно, конечно, на 100, на 200 лет, но все равно остров как бы перемещается.
Переміщуються.
А тут тоже это явище, только уже на суше, как бы сказать.
Да, на суші і за рахунок цих. Якщо подивитися на наш рідний Дніпро, то ось Мар'їнське, там, скажімо, Нікополь отут і так далі. Отут Дніпро тече в кам'яному ложі. Підмити камінь він не може. І ця частина Дніпра від Кременчука і до Нікополя, вона незмінна. Вона тече у кам'яному ложі, як я показував на попередній діаграмі. А отут, в нижній частині, Дніпро підмиває правий берег. І вся лівобережна Херсонщина, і частина Запоріжжя, ось Молочний лиман, отут річка Молочна, це колишній лівий рукав Дніпра. Тобто колись Дніпро, от повертаючи отут, впадав у Азово-Чорноморську впадину біля Генічеська Новотроїцька. За тисячі, сотні тисяч років, розмиваючи правий високий берег, Він устилав своїми насипами лівий берег. Тобто уся оця територія – це колишнє русло Дніпра. І саме з цим і пов'язано той факт, що піднявши воду отут біля греблі, біля Каховки, в системі берегів на Херсонщині на 16,5 метрів, ми зразу воду направили по старому руслу Дніпра. І вся вода пішла під землю, тому що це не цілякова порода, вона фільтрує. І на сьогоднішній день надзвичайно великі потоки води йдуть з Каховського водосховища до Сивашу, до Чорного моря, заливаючи знизу всю Херсонщину.
Значит, тут есть как бы принцип инерционной системы массы, когда Земля как раз крутится, что с востока, когда мы смотрим, поднимается, то значит, мы в эту сторону крутимся, а на запад.
Да. Да.
А фактически по физике есть наоборот, и как бы инерционно-массовое перемещение этих масс воды Днепра.
Абсолютно, да. Це і є так зване коріолісове прискорення. Це фізика колишнього 11 класу. Тобто,
Скажите, будь ласка, тут я еще слышал такое название река Конка. Например, откуда такое интересное название?
да, річки Конки, і вона не одна. Це річкові рукави Дніпра, які йдуть понад лівим низинним берегом. Цюрупинська, Голопристанська конка ось, Цюрупинська, Козаче-Лагерська. Це ті річки, які були невеличкого розміру в береговій лінії лівого берега, на які могли в зимній саме час, коли ці річки замерзали, бо вони слабкотекучі, вони невеличкі, промерзали, і по них була кінна дорога. А звідси конка, тобто на санях, на конях, вздовж всього лівого берега могли перевозити товари, тому що наші степи малосніжні, снігу немає, а лід стоїть, морози вдарили, по снігу не проїдеш, по колдобинах не проїдеш, бо по-різному, а коночка, річка, рівненька,
Как бы сказать, зачем, если уже есть готова дорога?
да, готова кінна дорога з замершого оцього річкового тракту у самого лівого берега. Крім того, абсолютно низький пологий уклін, тобто я з землі з'їжджаю на конку, на цю річечку, без будь-яких зусиль і виїжджаю на неї без будь-яких зусиль.
Не надо преодолеть холмы и другое.
Абсолютно так. Тому торгові шляхи вздовж лівого берега по цих замерших річках і назвали конками.
Конка козача лагерна, конка Цюрюпинська, конка Голопристанська. І так ці шматочки оцих невеличких річок у самого-самого лівого берега і отримали свою стару народну назву з часів освоєння Дніпра.
Скажите, будь ласка, такое запитання. Вы как уникальный знаток, любитель Днепра, что можно сказать по особенностям Днепра? То значит, рыба, птица, растения, которые именно привязаны неоспоримо до Днепра, потому что, как бы сказать, сам Днепр, и длина 1500 километров, то уже есть тоже как бы особенный макроклимат, растянутый на каком-то большом расстоянии. Там, наверное, было что-то такое, или в Днепре ничего такого особенного не было?
Ну, мені важко сказати за весь Дніпро. Я можу сказати за ту частину, з якою я добре знайомий, на якій я виріс. Тобто, ну, будемо казати, вся Херсонщина, трошки там вище, Запоріжжя, до цих частин. Можна сказати, що Дніпро на Херсонщині сам по собі досить унікальний. З якої точки зору? Ну, по-перше, по певним видам риби, які, на жаль, уже зникають або зникли. Практично тому, що, враховуючи побудову каскаду гребель, про що я говорив, Дніпро зараз самоотруюється своїми осадами, які не виносяться в море. В чому суть повені? За осінь і зиму все, що росло влітку, сідає на дно. В озерах, в заплавах, в лиманах. Але сідає в гелєвому вигляді, тому що найнижча температура чи найвища температура придона плюс 4, плюс 5 градусів. Все. Це як температура в холодильнику. Ви поклали туди, воно там зберігається.
И все, что там внизу оседает, это как бы в летарговом сне.
Да, але це та жива органіка, яка є кормовою базою. Якою кормовою базою? Для моря. Коли наставала весна, йшов паводок, вся ця маса, враховуючи те, що вона адсорбує на себе певну газову частину за зиму, коли підвищується температура, газ розширюється, і вона трошки вспливає. За рахунок підняття газом стає легшою. Вода зайшла, підняла її, понизилась і винесла в море. І в морі, в солоному морі, вже консервується сіллю. Малосольні огірочки ми... <laughs>
Наши домашние хозяйки тоже знают, консервация обов'язково соль.
Да, сіль. Оце все винесло і лягає на так звані піщані філософорні поля, які є кормовою базою для молюсків, для устриці. А устриці, молюски є вже кормовою базою для риби.
Для інших вищих морських, так би мовити,
Пирамидальный процесс, как бы сказать.
да. А сьогодні устриці в лимані і в Чорному морі майже немає, тому що Дніпро...
А куда же они пропали?
А немає кормової бази, Дніпро не виносить тепер ту масу, і та маса залишається в оцих заплавах, в оцих озерах. Як тільки немає паводка, вона піднялася, але й знову сіла. Але починається травень, червень, липень, вона осідає, чорніє, сонечко набирає, так би мовити, вагу, починає пригрівати, і воно розкладається, воно гниє.
А как появляется, например, во второй половине лета, бывают районы, где весь метр есть засыпанный той зеленой такой паучьей треской. Это типу, как бы, например, плавается не в воде, а в кастрюле с супом густым.
Да, значить, ну це якраз проблема в тому, що це так звані синьо-зелені водорослі, які, на жаль, працюють саме в таких системах, коли немає вищої зеленої рослинності, яка забирає ті ж немає конкуренції, да.
Конкуренции немає природной.
От у цьому гнилі вже не буде рости ні очерет, ні татар-зілля, про яке можна сказати.
Эта зеленая треска, она тоже ограничивает доступ воды до смешивания с кислородом.
Да, більше того, вона ще є отруйною для самої риби.
Это на рыбы, наверное, имеет негативное влияние, они задыхаются.
Да, задихається, вона ще є отруйною. Оця зелена маса, вона ще є отруйною для риби. І тому виникають інколи процеси. 3 роки назад у верхов'ї Дніпра, отут от, в балках, ось, виникли замори у червні місяці. Ніколи не було заморів у цей час. Вони завжди кінець липня, серпень. Почали, а там синьо-зелене все. Звідки? Коли синє-зелене з'являється, знову ж таки, липень-серпень. А вийшло дуже просто. Отут знаходиться у нас Запорізька атомна електростанція. А в них теплі озера. І був східний вітер, і він погнав теплу воду, набагато гарячішу, аніж у Дніпрі. Вона сконцентрувалась по заплавах, по вибалках, і туди нанесло цієї синьо-зеленої маси, що поверталися рибини по 3-4 кілограми. І все мілке, от синьо-зелене. А звідки? Просто кліматичні умови створилися таким, я пішов до гідрометеоролога, кажу, хлопці, ну як, що там, ну звідки? Почалися більше тижня, дув просто східний вітер. І були випуски гарячої води. А ці випуски привели до інтенсифікації процесу утворення синьо-зелених. І вони отруїли. По всьому Дніпру більше заморів на той час не було. Тим більше, що це Каховське водосховище, і водообмін інший, і тому подібні речі. Якщо подивитися на все інше, то саме оця відсутність виносу зеленої маси, яка осідає, мається на увазі восени, за зиму, і яка має бути кормовою базою для морських усіх іхтіо, каскадів, так би мовити, живих організмів, призводить до того, що оце наслоюється і в певні періоди створює систему, коли пришмалило сонечко, не дай Боже, ще нагонна вода пішла солона, зменшується зразу рівень розчинності органічних речовин, виділяється сірководень, виділяється метан і риба зразу гине. Все це, крім того, знижує інтенсивність кормової бази в певних, так би мовити, частинах, тому рибі нема чого поїсти. Сьогодні риборозплідні комбінати, заводи, які випускають малька, випускають практично нічого. Чому та риба, яка попадає в Дніпро, в наших плавнях, в наших затонах, не може вирости по одній простій причині. Їй немає де жити і немає чого їсти. Тому що вода в озерах отруєна, вона отруєна оцими нижчими зеленими водорослями або, да, уже, да, конкурентом
Вредной природой. Скажите, пожалуйста, я еще такой разговаривал когда-то с одним специалистом по сельскому фермерству, и он тоже от души висловлялся, что процесс эксплуатации Днепра практически, как бы сказать, не только что нищит Днепр, как это экологи говорят, але также уничтожает другие возможности. Взять еще за старых времен в Египте, когда Нил регулировали, вдоль Нила появлялись огромные сельские плантации.
території. Да.
А в Днепре, оказывается, можно дойти практически до берега. 100 метров от берега начинается село. Оно глухо, ничего не могу сделать, а вода вроде рядом.
Питання в тому, що Дніпро отруєний раз. Дніпро на сьогоднішній день в тому вигляді зрошення, яке є, сам себе губить і губить території. Враховуючи підпор Каховського водосховища, як ми показували, 73-72% території області потенційно підтоплено, 42-43 постійно підтоплено. Все те, що підтоплено, спрацьовує яким чином? Вода зверху капнула, їй немає куди піти, фільтруватися вниз, вона накопичується наверху і починає виносити все, що зверху. Куди? В Дніпро, в заплави, в озера. Все це йде на самоотруєння. Тому от діаграма, яка показувала забруднення земель на землях зрошення, конкретно показує, до чого ми довели. Потрібно зрошення? Так, але не таке. Потрібно таке, яке, вибачте, продукував Фальсвейн разом з Дмитром Івановичем Менделєєвим, і яке дає користь. От кричать на рисосіяння, але з іншої сторони треба рис сіяти. Бо якщо створити замкнену систему водообороту і воду, яка очищається зеленню, нашими очеретами, татар-зіллям, татар-зілля, аїр корінь, кажуть ще. Татари возили, чому називають татар-зілля, в кишенях, Насіння і висівали на берегових лініях водойм. І поїли коней тільки там, де росте їх татар зілля, аїр корінь. Це настільки
Но кони, он очень специфический по поводу экологии чистоты.
чище води, аніж там, де росте аїр коріння, ніде не буде у водоймі. Це надзвичайно сильний антитоксикант. І коріння аїр корінню, татар зілля, збирають, сушать. Це від дуже-дуже великої кількості, вибачаюсь, болячок людських. Починаючи як слабітельного, як то кажуть, проти поносу, і кінчаючи багатьма іншими хворобами. Це надзвичайно сильний антитоксикант. А сьогодні знайти аїр корінь по Подніпров'ю – це вже також проблема. Хоча в нас або грецький, вибачаюсь, водяний горіх. Це така досить цікава структура.
Я знаю.
Бачили, да, така пірамідка чотирьохколкова. Але з точки зору продукту, що всередині, кращого продукту крохмального немає. В серцевині знаходиться ядро
Причем не искусственный, промышленный, а природный.
природний, а сьогодні його знайти не можна. Чому? А він у брудній, заболоченій воді рости не буде. Тому проблема виникає в тому, аби зробити так, щоб Дніпро все-таки промивався. І треба таки створювати ще одну греблю, відсікати нижню частину від верхньої, для того, щоб можна було накопичувати воду і от з цієї частини знизити оце все і зменшити тиск на лівий берег. Якщо ми спустимо не на всі 16 метрів, а всього на 8-9 метрів, ми залишимо працювати і греблю, ми очистимо і сам Дніпро тут, зробимо, залишимо його судохідним, але ми відновимо дуже великі площі, які будуть і луками, і огородами, як ми кажемо, і багато чим іншим. Тобто вони будуть давати користь. Але ми зможемо відновити рослинність по цій береговій лінії, водну рослинність за рахунок намиву. Тому що все, що падає з берегів, воно мертве. І сьогодні практично вся херсонська частина Каховського берега в Каховському водосховищі мертва.
Скажите, пожалуйста, я тоже слышал такой разговор с старым, как бы сказать, шановным дедушком, любителем Днепра. Значит, он мне рассказывал, когда ему еще там отец, дедушка живые передавали информацию, что во всяких затонах вдоль Днепра, там разливах, там, например, была особенно жизнь по поводу жаб, лягушек. Там их было столько, что, как бы сказать, кипело все.
Так.
А сейчас он говорит, где он приходит, уже прошло там примерно 100 лет, где он приходит в это место, то сидит годинами, пока одну лягушку услышит.
Но есть тоже и уже в мире обратили внимание, там, где идут, например, очистные сооружения для городов и так дальше, то запускают специально лягушки, как настоящих контролеров чистой воды.
Це також фактор, да. Абсолютно вірно. Тобто такі риби, як чехонь, це абсолютний індикатор чистої води. Вона не буде жити.
Значит, нет чехоня, нет чистой воды.
Абсолютно вже зразу можна говорити. І багато інших таких на сьогоднішній день. Ви побачите табличку, там вона у вас є у ваших матеріалах, покажете, наскільки зменшився вилов наших херсонських, дніпровських аборигенних риб. Ми просто їх втрачаємо. А для того, щоб це відновити, перш за все, треба розчистити.
Ну а с большого списка, например, всех этих видов рыб, сколько их, как бы сказать, уже не існує, которые, ну, примерно,
Ну, я вже не пам'ятаю, але півтора десятка вже точно немає.
уже только по названию.
Тільки по назвам, да. Це, ну, я можу спеціально зробити, як би мовити, перелік.
А птицы днепровские.
А? З птицями дещо, як то кажуть, простіше, тому що на південь від Дніпра оця зона, отут Ягорлицька затока, отут от написано Чорноморський біосферний заповідник. Тут практично так звані птичі острови. Це водно-болотні угіддя міжнародного значення, вони йдуть одне за одним, їх на Херсонщині 8, донедавна було 7, прибавили біля Аскані Новий Чапельський під це, так би мовити. Але це якраз межі коридору міжнародного перельоту тих птах, які перельотні, з Африки і аж до Якутії.
Значит, это были такие районы для них типу как пост, остановка.
Да, і тут і пост, і розмноження, і гніздування, і багато.
Когда в времена ходили дилижансы почтовые,
Тобто деякі прилітають, тут залишаються, потім відлітають, деякі тут живуть постійно. І це надзвичайно цікаве явище, воно охороняється, і цей заповідник внесений до переліку ЮНЕСКО, але зараз є, ну, жевріє, тому що, знову ж таки, і браконьєрство, і рачок, креветочка, ви знаєте, і багато чого іншого. І мій добрий друг, директор цього Чорноморського біосферного заповідника Анатолій Петрович Юрченко, колишній губернатор Херсонщини, який завжди вболівав за це і до сьогодні вболіває, не може нічого зробити. Тому що, на жаль, кришується все браконьєрство з самого верху, і які б там наїзди чи ще щось. Тут сьогодні начебто когось піймали, як правило, шістку, знайшли якихось браконьєрів, там туди-сюди, для відмазки, відрапортували, що все, от ми тут піймали, п'яте, десяте, написали 10 протоколів, у когось щось там забрали, але масово, да, і забули.
для отмазки и забыли.
Гідробіологічна станція в Херсоні Національної академії наук Скоротили так, що немає в них штатного іхтіолога. Їх не випускають під час нересту на наукові дослідження. 4 роки назад малькову сітку, якою вони виловлювали обсяг 2-3 літрові банки матеріалу, який вони консервували для подальших всіх досліджень, в них забрали, тому що вони не мають права на промисловий лов. 3 банки літрові піймати риби, в них немає квоти на промисловий лов. Отак от ми працюємо над природою. Звідки ж буде все це? От зараз ми ці питання піднімаємо на найвищому рівні. Це ж страшне.
Скажите, пожалуйста, а есть еще тоже такой довольно спорный вопрос, который уже тоже много раз поднимался, можно сказать, уже много лет, это уже такая, как бы сказать, новая традиция. Днепр, как бы сказать, в многих районах даже очень сильно это зауважально, есть как бы стоковая труба канализации, промышленных отходов и так дальше. Но как-то не видно эффектов конкретных, каких-то глобальных
Можна сказати, я розумію, про що мова, але я можу сказати, з точки зору от зміни гідрології і те, що Дніпро самоотруюється, це, ну так скажімо, 95% причин його гибелі.
устранять это.
І тільки 5% це нечистоти, які скидаються з промислових об'єктів, з інших і каналізаційних і тому подібних речей. Проста річ, далеко ходити не буду, я був...
Значит, самое главное есть просто грандиозное втручание в жизнь Днепра.
Да,
Плотины, без этих других там сооружений и так далее. То, что должно быть, чтобы сохранить сам Днепр.
і його треба розчищати, треба вибирати мули. Вони мають також певну цінову вагу, то вони можуть стати, ми говоримо, органомінеральною складовою боротьби з деградацією ґрунтів. Це так звані сапропелі, але сапропелями вони стають через певний час після певної роботи з ними. Але з очисних споруд в Голландії і Німеччині роблять відповідні такого роду компости для арабських країн за ціною 1400-1800 євро за тонну. Отут в Дніпрі мільярди тонн. Їх треба витягати, але для цього треба вкласти. І це не те, що я витягнув і зразу на поле кинув. Це 1,5-2 роки роботу з ними, але вони дають такий економічний зиск. Але ж всі хочуть вкрасти сьогодні, на жаль. Ситуація от у чому. Тобто,
Я был в присутствии свидетелем этого, когда в конце 80-х лет посередине Днепра приехала научная бригада с Франции. Они там работали под заказу известной косметичной фирмы и других каких-то фирм, которые занимаются удобрениями для сельского хозяйства. Они были заинтересованы сделать научное исследование на Днепре, какие-то сетки, плотины, фильтры и собирать этот нерест и там другое для дальнейшей переработки. Но тогда еще КПСС подумали: нет, нам капиталисты не нужны, уходите обратно.
На жаль, якби ми в той час почали, було б набагато краще і легше.
Doufám, że nie будет
На сьогоднішній день ця катастрофа вже має надзвичайно глобальний характер. Про це знають, але вкладати в те, що буде через 2 роки, влада не хоче, бо вона не знає, залишиться вона на півроку чи на рік. Їй треба вкрасти сьогодні. І тому багато таких речей, які...
Сегодня подумал, сегодня эффекты для меня.
Да, все. Тому їх цікавлять інвестиції, на яких вони можуть заробити відкати. Вони можуть ще щось придумати. От давайте інвестора, з якого знову ж таки десь щось там скачають. Да,
Выкачаем, сколько дядя привез в чемодане.
і так далі, і так далі. А все це потім, вибачаюся, оклигується на нас. Тобто,
А если бы обратить внимание, действительно вернуться уже до tego старого события Днепровского, byłaby to perspektywa, jeśli to, что Dniepr несет, что на ним, на его русле растет, действительно перерабатывать, автоматически очищать Днепр и с другой стороны по переработке использовать это для других полезных целей.
да, і дуже-дуже великий економічний ефект, але для цього треба створювати, м'яко кажучи, індустрію. І вона частково...
Самого желания не хватит.
А?
Самого желания не хватит.
Ні. Тут вона розроблена навіть у Херсоні, є відповідні агрегати, які беруть оцей мул пластами, тому що його брати весь не можна. Верхній, да, верхній слой надзвичайно токсичний.
Kontrolowano только.
Другий менше токсичний, третій ще менше, але це так званий полуторф. Торф ми можемо вивозити, ми знаємо, на поля. Тобто ми маємо зняти мінімум перший слой, це той, який піде зразу на біогазифікацію, потім змішається нейтралізація, потім так званий процес вермикомпостування, і потім уже продукт найвищої якості. Такого не знають ні німці, ні голландці, ні араби, тому що тут чиста органіка. І все це може створити такий субстракт. Ми вже це робимо, в аграрному університету йшли випробовування, окремо йшли випробовування. Це, щоб не збрехати, років уже 20 велися в цьому напрямку розробки. Все це використовувалось. Були хибні кроки, було багато чого, але зараз пішли на те. Є агрегати, які контрольовано можуть зняти верхній, потім середній, який піде окремо і...
Добраться до того, что нужно, и не нарушая живую Днепра.
Більше того, якщо ми це знімемо, то ми зразу можемо засіяти це вищою зеленою водною рослинністю, тими ж самими горіхами. Вони будуть уже рости, вони отримають відповідну оту ґрунтово-водну систему, яка їх буде живити. І вони розповзаються, чого не вистачає.
Чего не хватает на сегодня.
А в такій водиці риба не захоче звідти втикати, вона буде там. Тому що це і нерестовище, і кормова база, і все інше. Тобто треба відроджувати ту аборигенну систему риб, які тут колись були завжди.
Саджати їх в оці очищені напівпромивні озера, один за одним, один за одним. Все те, що витягнеться, переробити рік, два, півтора, це не так важливо, але це дасть зиск і дасть змогу окупності цих процесів. Причому окупність досить високого рівня. Єдине, це все розтягнуто в часі. На жаль, швидко ми тільки погано можемо зробити, а <laughs> природа...
Добре. Ми дуже вам вдячні, що ви нам уділили времени, не будемо вас більше на сьогодні турбувати. Я думаю, що ми мели честь встретиться з енциклопедією Дніпра. Дуже дякуємо.
Дякую вам.